У мене було останнє гадання. Прийшли до мене люди із внутрішнім болем, скоріше всього, зв'язане з внутрішньою втратою когось. Багато було людей. Навіть якщо ви нікого не втратили, якщо ви себе якось погано почуваєте, я зараз проведу чистку енергетичного поля. Ні про що не думайте, просто дивіться на вогонь. Розслабтесь. Всі ваші проблеми згорають в цьому вогні. Боль, розчарування. Все забирає вогонь. Ваше енергетичне поле очищається цим камінням і цим вогнем. Ви готові до нового. Ваше серце, ваша душа ісціляється і відкривається до нових подій, нових знайомств, нової чистої, благосної енергії. Ваше тіло, ваша душа ісціляється в цей момент, тут і зараз. Ви відчуваєте тепло всередині себе, в області серця. Зціляються органи, зціляються тонкі тіла, зціляється душа. Все приходить в норму. Спокій і баланс заповняє ваші енергетичні тонкі тіла. Ми дякуємо вищим енергіям за допомогу, зцілення вашої душі і зцілення ваших тонких тіл. Ми дякуємо ангелам-хранителям, вашому вищому я. Балансуємо, балансуємо, балансуємо. Балансується енергетика, балансується внутрішній стан. Виводяться всі болі, виводяться всі переживання. Ви відпускаєте все. Отпустіть, відпустіть все, що тяготить вашу душу. Прийміть з любов'ю, благодарністю і благостю всі ситуації, які є в вашому житті. Вони все, все приходить на благо. Просто довіртесь Всесвіту. Очищається повністю.
Туга, сльози, розчарування, біль душевний. Все ми відпускаємо, все впливає з водою. Ви наповняєтесь чистою, сонячною, божественною енергією. Цього хочуть ваші ангели, цього хочуть ваші ангели-хранителі, ваші ангели роду, ваша родова система. Ви не самі тут. Просто приймайте це полегшення в своєму тілі, в своєму розумі, в своїй душі. Все очищається. Ви нічого не робите, а тіло і душа очищається. Очищається, бо вона сама просить очищення. І я за допомогою каміння і вогню вам допомагаю в цьому. Два ангела-хранителя зараз в образі карт теж допомагають нам очистити вас. Є полегшення, є полегшення, є полегшення. Все буде добре, заспокойтесь. Ваша душа, вашу душу обнімають вищі ангели, вищі душі, які прийшли вам на допомогу. Все добре, заспокойтесь. Заспокойтесь, все добре. Вам передають і обнімають вашу душу вищі ангели. Ваше тіло і душа очищене вже. Ви відчуваєте це заспокоєння, це тепло, цю любов. У вас навіть на воску образовується явне відображення душі, яка прийшла. Прийміть з благостю це очищення і заспокоєння вашої душі. Якщо вам потрапило це відео, значить воно вам було потрібне, це очищення саме зараз. Коли вам буде Погано на душі, ви можете переглянути це відео в будь-який момент. Чим більше ви його переглядаєте, тим більше очищається ваше тіло, ваша душа і ваші тонкі тіла. Це відео заряджене на те, що вас очищають не тільки вогонь, каміння і ангели, а й вищі душі і вищі енергії. Приймайте і не забувайте за енергообмін.